Всім привіт! Пересаджувач, пересадчик для рослин, кущів, дерев. Показую в роботі, як робити. Наприклад, вам треба сосну забрати з ненужного міста або з якогось пересадити. Ви до неї ось цим заводите так раз, завели. Потім клац і берете ламельки оці раз. Їх три штуки такі. Сталь троєчка, дуже крепкий. І вставляєте сюди, сюди і третю посередині. Якщо ґрунт твердий, можна кувалдочку взяти маленьку, легеньку. Забили до кінця. Отак, потім пару раз шатнули вліво-вправо і подимаєте. Хоп. І у вас уже з комом землі растіння для пересадки. От приблизно на скору руку можна було більший ком зробити, але я такий зробив. І садите його у відеречко. Бажано намітити на гілоці, компас взяти, намітити, де юг. Скотчем наклеїли, так само вдома поставили чи посадили. Все, така процедура.